Вітаю у промову. Часто зазначаємо, що українська мова милозвучна, тому що інтуїтивно це відчуваємо. Утім, окрім природних відчуттів, маємо знати й правила, закони милозвучності. Отже, жодних проїздних квитків, усних переказів чи обласних центрів у милозвучній мові бути не може. Треба вимовляти й писати проїзний, усний, обласний. Пам'ятаємо про правила спрощення приголосних і у разі збігу у кількох приголосних незручний для вимови звук зникає. Не треба нічого зайвого. Українською має бути приємно говорити й зручно писати. Але, звісно, є винятки. У словах кістлявий, пестливий, хвастливий, 16, зап'ясний і хворосняк букву Т не викидаємо. Також на письмі зберігаємо цю букву в іншомовних словах. Наприклад, контрастний, баластний, агентство та інші. Говоріть українською правильно, знайте та не порушуйте закони милозвучності.